Вітаю, друзі! Це телекомпанія «МАРТ», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Дмитро Фалько, секретар Миколаївської міської ради. Добрий день, Дмитро Володимирович, раді вітати вас в нашій студії.
Доброго дня, Віталій. Доброго дня, шановні глядачі. Дякую за запрошення.
Працюємо. Будемо зрозуміло говорити про роботу Миколаївської міської ради. Почнемо, очевидно, ось із чого. На 30 травня призначено скликання чергової сесії Миколаївської міської ради. Чи вже відомо, які питання будуть в порядку денному?
Ну, скажімо так, це в нас чергова сесія, відповідно до закону. Будуть розглянуті поточні питання, будуть розглянуті земельні питання. З таких, скажімо так, соціально значущих у нас сьогодні на сайті міської ради розміщені, це програма «Питна вода».
Угу.
Ми знаємо, що сьогодні в нас городяни мають змогу отримувати питну воду в точках роздачі, да, їх вже у нас сьогодні близько 180 по місту. Але сьогодні дещо, скажімо так, ці всі процеси, вони в нас не організовані. Вже багато з цих установок потребують якихось регламентів, замінів, ремонт і такого іншого. Справа в тому, що багато з них ми отримували безкоштовно, цих установок, але сьогодні там ремонт, заміна там фільтрувальних цих картриджів та інше, це досить витратна така, скажімо так, витратний такий захід. І сьогодні департаментом ЖКГ було розроблено програму «Питна вода» і вже подано до міської ради на розгляд. І, можливо, на цій сесії вже вона буде розглянута, затверджена, але там досить велика сума, там близько 37 мільйонів, і наразі цих коштів в бюджеті міста не заплановано, тож, скоріш за все, прийняття цієї програми також за собою вже викличе перерозподіл коштів всередині бюджету міста.
Я планував проговорити і це питання також, тому що зовсім недавно у нас був Максим Коваленко, депутат Миколаївської міської ради, який серед іншого активно займається волонтерською діяльністю, і в тому числі частина цієї волонтерської діяльності – це залучення різноманітних донорських коштів, власне, на облаштування свердловин, які дійсно потребують обслуговування і роботи з ними додаткової.
Да. Угу. Угу.
От він, власне, і назвав цю цифру. І тому так чи інакше ми до цього повернемося, але трошки нижче. Я хотів запитати ось про що. З огляду на те, як у нас майже драматично проходили два останні пленарні засідання сесії міської ради, як там важко проходили голосування навіть по таких надважливих питаннях, як, наприклад, перерозподіл бюджетних коштів.
Угу.
Що було, знову ж таки, потреба там зрозуміла. Як мінімум потрібно профінансувати захисні споруди в дитячих садках та школах, щоб вони могли запрацювати вже в якійсь такій обозримій перспективі.
Да.
Важко проходили голосування. Чи можна сподіватися, що, ну, власне, на сесії 30 травня якось ця не досить добра тенденція буде все-таки долатися? Як думаєте?
Ну, на даний час у нас близько 40, там 39 депутатів вже підтвердили свою участь у пленарному засіданні. В принципі, ну, я не знаю достеменно причин, з яких депутати там відвідують онлайн-сесії або не відвідують. Буває там в когось перебої з електричною з напругою, в когось там з інтернетом, з чимось іще, можливо, в когось там перебої там з розумінням важливості або взагалі розумінням того, навіщо вони обирались до складу депутатів міської ради. Але, ну, наразі на 30 травня в нас 39 депутатів вже підтвердили свою участь. Крім того, міський голова, це разом 40 як мінімум. Для прийняття рішення нам потрібно, ви знаєте, 28 голосів. Тож сподіваюсь, що ця сесія буде в нас більш конструктивною і, відповідно, там всі питання, які будуть виноситись, вони будуть розглянуті та проголосовані. Тому що
Я, власне, до чого вів, я перепрошую, ну, можливо, з депутатами ведеться якась робота цілеспрямована для того, щоб все-таки, ну, вони більш активно дійсно долучалися, тим більше, що, ну, і в мирний час така поведінка була, ну, скажімо прямо, незрозумілою, а в той час, в якому ми зараз знаходимося, ну, дійсно, мені здається, що містяни якось мали б оцінити от таку поведінку депутатів Миколаївської міської ради.
деякі депутати, да, це точно, безумовно. І, в принципі, я думаю, так воно і відбудеться. Єдине, що політична оцінка депутата може бути тільки на наступних виборах, і ми поки що не знаємо, коли вони відбудуться у нас. А деякі з депутатів, вони дійсно, як знаєте, ну, там, плутають з мирними часами, да, коли він мог прийти на сесію, вставити картку і вийти потім в хол біля сесійної зали і там займатися своїми справами, не беручи участі у голосуванні, але при цьому він там, як сказати, формально присутній на сесії. Да? Ну, а тут вже онлайн-формат він такого не дозволяє, по-перше. По-друге, ну, я не знаю, як це пояснити. Просто недбалістю, умислом чи ще чимось.
Ну, тоді залишається тільки закликати містян активно придивитися до цієї сьогоднішньої ситуації і найближчих виборах, коли вони будуть відбуватися, власне, враховувати і цю ситуацію, яку ми сьогодні переживаємо.
Да. Саме так. Безумовно, я хочу сказати, є депутати, ну, в яких дійсно ми розуміємо, є причини. Да? У нас сьогодні є депутати, які, наприклад, в Збройних силах України.
Я перепрошую, але саме ці депутати присутні і голосують.
Присутні, да. Ну, може, не, да, вони є і вони мають змогу. А є депутати, в яких, ну, на мою думку, не має бути причин бути, ну, поважних причин щодо відсутності на пленарному засіданні. Але при цьому вони там якось ігнорують просто ці сесії і таке інше. Хоча робота комісії у нас теж відбувається в такому ж онлайн форматі. Єдине, де у нас буває там інколи кворум не набирається, але в принципі, ну, з комісіями працювати простіше.
Діючий депутат Миколаївської міської ради та діючий офіцер Збройних сил України Сергій Танасов висловлює сумніви щодо доцільності роботи ради взагалі в умовах війни. Він висловлюється і, в принципі, вже не один раз в тому сенсі, що краще було б призначити воєнну адміністрацію в місті Миколаєві і якось би воно собі працювало. Що ви думаєте з цього приводу?
<laughs> Не знаю, ну, можливо, в нього є якісь ну, власні міркування з цього приводу. Наразі я бачу, що в місті, ну, скажімо так, життя вірує. Да? Ми сьогодні бачимо, у нас повертаються люди. У нас сьогодні більше ніж 350 тисяч в місті знаходиться людей. В принципі, ми бачимо, що всі такі, ну, процеси підтримки життєдіяльності міста як організму, да? Тобто ми кажемо там про водопостачання, теплопостачання, там, відвід там, сточних вод, наприклад, там, так, ті саме там, ремонт вулиць, покос трави, там, та, ну, всі такі прості питання, які стосуються життєдіяльності міста, вони сьогодні вирішуються. Яким чином вони, ну, будуть вирішуватись в військовій адміністрації, мені важко сказати. Якщо, можливо, було більш доцільно це робити там на початку повномасштабної агресії, коли там, можливо, потребувала людина з військовим досвідом тут в місті. Але сьогодні місто більше живе, ну, мирним життям. Да? І ще, що дуже важливо додати, що нас, ну, ми бачимо, що у нас продовжуються обстріли, продовжуються руйнування, і наслідки цих обстрілів і руйнувань прибираються дуже швидко. Да? Тож городяни, які, ну, не постраждали безпосередньо, да, від цих обстрілів, вони їх так досить помірковано відчувають. Тобто такої немає у них там, скажімо, тиску такого морального на них, да, від того, що вони бачать там наслідки цих руйнувань. Хоча я знаю, що після там нещодавних обстрілів, які у нас відбувались, то деякі там мешканці вирішили знову виїхати. Да, з тих, хто повернулися, і вони не застали оцей період, ну, скажімо так, довготривалий, да, коли в нас там по 40 ракет прилітало.
Да, 2022 року.
Да, в 22-му році. Зараз городяни ці повертались, але зараз оці обстріли там новими цими видами ракет, вони знову змушують людей знову виїжджати. Тому у нас така постійна міграція. Тобто люди приїжджають, повертаються, потім знову виїжджають і так далі.
Менше з тим, на виконання так званого закону про деколонізацію та дерусифікацію Це, власне, закон, який там про заборону в топоніміці, використання символів, імен, назв, які пов'язані з діяльністю держави-агресора.
Так. Да.
Так от, можна точно прогнозувати, що на Миколаїв і на миколаївську владу, зокрема, чекає серйозна робота по перейменуванню вулиць та демонтажу символів тоталітарних епох. З вашої точки зору, можливо, якийсь прогноз, як швидко може запрацювати топонімічна комісія в місті Миколаєві, ну, фактично розпочати цю роботу?
Угу. Угу. Топонімічна комісія. Ну, наразі йде якби робота з підготовки складу, да, тієї комісії. Взагалі там має бути 11 членів брати участь в цій комісії. Це мають бути науковці, історики, містознавці. Там, до речі, не має бути депутатів в цій комісії, але депутати мають право подавати кандидатури, громадські організації мають подавати якісь суспільні, якісь об'єднання та інші. Там, наукові установи також мають право подавати кандидатури від себе до складу цієї комісії. Сьогодні в нас на цих 11 членів 28 подано заявок, потім міська рада їх, ну, зараз ще триває термін подачі цих заявок, після того, як він сплине, потім кожна кандидатура буде розглянута вже на сесії міської ради, затверджена, далі комісія приступає до роботи. Вони так само або розглядають заявки від громадськості щодо там перейменування там певних там топонімічних об'єктів, там вулиць, парків, скверів та інше. А тоді, знову ж таки, питання перейменування або там присвоєння нової назви, це також вирішується сесією міської ради.
Ну, маю ще, я перепрошую, невелике, я перепрошую, уточнення.
Я думаю, що
До цих 11, які будуть сформовані, ну, за рахунок цих пропозицій, які сьогодні дають містяни, до комісії ще вийдуть 4 представника виконавчої влади.
да, 4 представника виконавчої влади, саме так.
Тому взагалі буде 15 працювати.
Взагалі буде 15, да, бачите. Ви досить добре обізнані.
Ви,
І все ж таки питання було коли, то я думаю, що там десь в вересні місяці вже має це буде, ну, запрацювати комісія.
да, ви як містянин,
Коли її будуть перші результати, важко сказати. І знову ж, я перепрошую. Просто, як би це пояснити, поступають заявки постійно. Да, у нас, більше того, на жаль, війна ще триває, і, скажімо так, у нас нові герої з'являються постійно. На жаль, як це не прикро. Тож, мабуть, що і поки що може буде дуже передчасно Якісь такі речі робити, ну, вже там присвоювати певні назви. Якщо до перейменування вулиці Московської, бувшої, да, на вулиці Маріупольської, тоді ми знаємо, що в нас були повноваження виконкома, і ми виконкомом прийняли це рішення і перейменували вулицю. Це відповідало і, скажімо так, духу часу, і наразі воно, ну, дійсно там в багатьох містян вже це, ну, сама ця назва викликала огиду і відразу, тому я вважаю, це було зроблено правильно. Правильно, тепер ми маємо це зробити обережно, розумно і з таким підходом зваженим.
Як містянин, як один з очільників міської громади, як оцінюєте, наскільки великий обсяг роботи доведеться зробити комісії?
Ну, великий обсяг, безумовно, в нас якби Миколаїв, таке в нас дуже велика радянська спадщина, там і постросійська спадщина теж, тож дуже великий обсяг доведеться цій комісії виконувати. Крім того, як я сказав, нам обов'язково треба буде вшановувати наших нових героїв. Крім того, нам треба буде, ну, якось, мабуть, більш європеїзувати наше місто. Да? Тож, як сьогодні є, наприклад, партнери, які нам дуже допомагають. На мою думку, також важливо вшанувати їх вклад, да, в допомогу нашому місту. Тому роботи буде багато.
Протягом декількох тижнів спостерігаємо таку активну дискусію, обговорення ситуації в медичній галузі. Ну і на зараз, власне, дискусія вийшла в таку ситуацію, що, можливо, постане питання або буде напрацьована програма виплат медичним працівникам муніципальних надбавок.
Угу.
Ірина Шамрай, очільниця Миколаївської медичної галузі, ну, власне, і в нашій студії до цього на брифінгу озвучила приблизну цифру, скільки це може, власне, обернутися для міського бюджету.
Угу. Угу.
Там більше 60 мільйонів гривень. Цифра досить серйозна.
Угу.
От з огляду на всю ситуацію і на досить серйозну цифру, як оціните перспективу по голосуванню за таку програму?
Важко зараз сказати. Я думаю, що це точно не в 23-му році у нас може відбутись, да, тому що, ну, бюджет вже сформовано і сьогодні знайти, ну, 60 мільйонів дійсно велика цифра. Хоча ми розуміємо, що вже там, якщо не за півріччя, там залишиться 30. Можливо, це буде більш зрозуміло під час перегляду там нерозподілених залишків, якщо такі в нас будуть, наприклад, за ітогами півріччя.
А з іншого боку, ну, ми побачили там, знову ж таки, з початку повномасштабної агресії той величезний обсяг роботи лікарів, який був виконаний. І я впевнений, що вони заслуговують на те, щоб отримувати сьогодні гідну платню за свою важку таку непросту працю. Що стосується там кількості персоналу, що стосується там, ну, взагалі там штатного розкладу лікарень, то це, мабуть, вони вже мають визначати в управлінні охорони здоров'я самостійно.
Повертаючись до тієї теми, про яку почали говорити, ну, від початку програми. Отже, щодо програми «Доступна вода».
Угу.
Знову ж таки, 30 мільйонів гривень.
Да.
І, очевидно, їх потрібно відшукати, тому що значна частина свердловин дійсно зараз утримується за рахунок спонсорських коштів, там залучених донорських коштів і так далі.
Так. Да.
Ну і це така, те, що називається, кінцева історія. А потім все-таки місто має підхопити на себе цей вантаж.
Угу.
Знову ж таки, 37 мільйонів – це досить серйозна сума до кінця року.
Ну, чесно кажучи, моя особиста думка, що, скажімо так, ну, там, можливо, після завершення там воєнних дій або там в разі там покращення певної економічної ситуації в місті, то має бути, можливо, навіть створено окреме комунальне підприємство, яке візьме на баланс собі всі ці установки. Ну, наразі воно так і планується, тільки сьогодні там це комунальне підприємство, воно ще й іншими там речами буде займатися. А підприємство, яке візьме на баланс собі ці установки і буде займатися фактично реалізацією. Тобто ця вода вже має там реалізовуватись громадянам не безкоштовно, а там з невеликим відсотком прибутку, там, ну, скажімо так, собівартість там плюс 20% реалізовувати цю воду громадянам. Да? Тобто, ну, за такими там приблизними там підрахунками це має бути там на рівні, там, умовно, там, 20 копійок за літр води.
Це дуже гуманно.
Це дуже гуманно, да.
З огляду на те, що зараз десь гривна 50 продається вода там, де вона продається.
Да. Саме так. У нас взагалі, ви ж знаєте, це дуже складне питання із водоканалом. Тобто сьогодні у нас собівартість води, яка постачається, вона там втричі вище майже, ніж тариф, який там сплачують, і знову ж таки дуже великий обсяг неоплати по водоканалу. Тож, можливо, це буде окремий підрозділ водоканалу, який візьме на себе таку теж місію і таким чином теж може трохи підтримати головне підприємство.
Ну, але це Це така більш віддалена перспектива, а от уже ближчим часом, до завершення бойових дій.
Зараз це має бути профінансовано, безумовно, зараз це має бути профінансовано за рахунок міського бюджету. Ну, іншої опції сьогодні немає. Ми звертаємось до донорів, ми якби просимо там, ну, я ж кажу, одна річ – це надати нам ці установки, зовсім інша річ – це їх постійно там утримувати в належному стані, ремонтувати, лагодити, замінювати фільтрувальні елементи, які, в принципі, ну, якщо там складають там 60-70% від вартості тієї установки, це фільтрувальні елементи. Якщо не потребують заміни, це майже як замінити цю саму установку.
10 травня стартувала програма «Є-Відновлення», і станом на вчора міські засоби масової інформації повідомили нам, що миколаївці вже подали 870 заявок на відшкодування збитків житлу від ворожих обстрілів.
Угу. Угу.
Комісію, яка буде визначатися, ну, власне, з тим, як це буде обраховуватися, як це буде виплачуватися, відшкодовуватися, має сформувати місцева влада. Можливо, є розуміння, в якій стадії робота над формуванням комісії, коли вона може почати працювати.
Я думаю, там, ну дивіться, коли, в принципі, в нас вже були там руйнування, коли були прильоти, там пошкоджені будинки, житло, майно і таке інше, то, в принципі, вже тоді були комісійні обстеження, і на той момент це були юрисдикції районних адміністрацій, вони цим займались. Тому цілком логічно, що і оці комісії щодо єВідновлення, вони теж будуть створені на базі районних адміністрацій, тож у нас в місті буде таких 4 комісії. І ці 4 комісії, вони будуть визначати, в принципі, вже робота по їх формуванню ведеться. Тобто, я думаю, що найближчим часом, там, протягом декількох тижнів, вже ці комісії будуть сформовані та приступлять до роботи.
Я думаю, що надзвичайно важлива тема роботи і міської ради, зокрема, тема допомоги нашим захисникам.
Да.
Яку роботу Миколаївська міська рада, ну, виконала на зараз, можливо, з початку року в цьому плані?
Що саме ви маєте на увазі під допомогою від...
Я маю на увазі, ну, наприклад, житло, транспорт, зв'язок, ну і інші речі, які безумовно потрібні.
Ми розуміємо, що ми знаємо, що... Да. Да. Ну, щодо там роботи під час оборони Миколаєва там, і те, як там наші комунальні служби що робили, я думаю, це вже всім відомо, це вже такий, ну, притча во язицях. Да? Що стосується допомоги безпосередньо нашим військовим, то в нас є сьогодні декілька програм прийнятих сприяння оборонній діяльності та військовим силам. І в рамках цих програм у нас придбається певне обладнання, у нас є запити від наших військових на певні речі, скажімо так, Не повністю, можливо, військового характеру, але ті, які їм допомагають і, можливо, і в побуті своєму військовому, і в повсякденному. Да? Тобто це ж все ж таки люди, і вони все ж таки потребують якихось речей додатково. Окрім того, ми розуміємо, що там деяких речей не буває забагато там для військових. Є певні там речі, які ми допомагали нашій ТРО, нашому батальйону ТРО. Важко, я не знаю, чи маю я право конкретні якісь речі називати, що було придбано і таке інше. Тому в цілому, скажімо так, за 22 рік близько 200 мільйонів гривень було спрямовано на підтримку наших Збройних сил. Окрім цього, сьогодні в нас є також окрема програма про придбання житла військовослужбовцям. Да, вже там перші 4 квартири були придбані за цією програмою, а взагалі там, ну, вона досить така масштабна. Я думаю, що там протягом року, там, ну, я думаю, як мінімум 50 квартир буде придбано для наших військовослужбовців.
Олександр Сенкевич днями повідомив, що там близько 90% бізнесу, який працював в Миколаєві до повномасштабного вторгнення, або цей бізнес знищено, або він покинув місто Миколаїв. Ну і, власне, ця тема надважлива, тому що вона соціальна, миколаївці повертаються до міста і потрібні робочі місця з одного боку, з іншого боку, ну це ж надходження до місцевого бюджету, так чи інакше.
Угу. Угу.
Тому, чи є от сьогодні на фоні ну, таких активних бойових дій, які ще ведуться в країні, чи є можливість у міської влади якось підтримати місцевий бізнес, дати йому, можливо, якісь додаткові стимули для того, щоб люди а.
Угу.
Поверталися, б. Відновлювали тут виробництво або якісь інші форми роботи?
Угу. Да. 90%, я думаю, це малось на увазі великий бізнес. І, ну, на жаль, великий бізнес там на рівні міста ми підтримати навряд чи можемо. Але що стосується малого та середнього бізнесу, то це, скажімо так, в наших силах. Сьогодні ми в першу чергу ведемо роботу з нашими партнерами, з донорами, зокрема з Королівством Данія. І сьогодні ми просимо їх надавати допомогу також. І сьогодні розробляється програма підтримки малого та середнього бізнесу. І сьогодні ведеться робота з підприємцями і вивчаються потреби. Да? Тобто ми там, ну, умовно кажучи, ми розуміємо, що для того, щоб якийсь ремонт взуття там відновив свою роботу в Миколаєві, йому потрібно там якийсь купити станок, йому потрібен на цей станок, йому бажано було взяти там якийсь пільговий кредит і відновити свою роботу, там, ну, приміщення, комунікації та інше. І ось приблизно по такому принципу буде будуватися ця програма. Ми вивчаємо потреби підприємців, тоді надається певна допомога. І, зокрема, від Королівства Данії планується пільгове кредитування. Від початку це було близько 7, вони пропонували там близько 7% річних у валюті, але для нас це сьогодні не є пільгове, оскільки, ну, у нас населення не має такої, ну, скажімо так, впевненості
Такого обігу коштів навіть такого нема.
щодо стабільності там національної валюти нашої, таке інше, да. Але більшу частину з цих відсотків це складає страховий платіж, оскільки все ж таки ми перебуваємо в зоні бойових дій, тож з цих 7 там близько 5 це страховий платіж. І ми сподіваємось, що оці 5% будуть відшкодовуватись за рахунок наших донорів, і таким чином підприємці матимуть змогу взяти пільгові кредити для відновлення своєї діяльності. Також там, скажімо так, щодо комунікації, там ми знаємо, що в певний період там потребували там генератори, потребували там якісь там джерела безперебійного там живлення та інше. І в цій програмі це також там враховується.
А є розуміння, коли ця програма кредитування може почати працювати?
І я думаю, що вона десь має запрацювати в серпні, на початку серпня. В принципі, вона вже там доробляється.
Ну і, напевно, наостанок. Вчора стало відомо про подовження дії зернової угоди ще на 2 місяці.
Угу.
І також прозвучала інформація коротка про те, що до неї включено і Миколаївський порт за умови заходу виключно турецьких суден до Миколаєва. Ну і, власне, це вся інформація, тому, можливо, якісь є подробиці.
Ну, офіційних документів поки що ніхто не бачив. Моя особиста думка, що це просто такий піар-ход. Зараз в Туреччині тривають вибори очільника, да, країни, і, можливо, комусь, ну, так хотілося б такий собі бонус такий отримати під вибори, да, і підтримку населення. Наразі в нас в миколаївських портах, здається, 22 судна заблоковані, да, які там на початку агресії були в портах Миколаївщини. І з них 7 під турецьким прапором. Тож я думаю, що це стосується лише оцих 7 суден, яким дозволять вийти з портів Миколаєва та повернутися в Туреччину.
Включати Миколаїв сьогодні до угоди, коли, ну, там у нас вчора були обстріли, да, там позаминулого тижня були обстріли і таке інше. Мені, ну, важко це спрогнозувати, і які є гарантії зі сторони агресора, невідомо, а відповідно страховий платіж на судна, які будуть йти в Миколаїв, може бути таким, що це не буде мати жодного економічного змісту працювати в Миколаєві. Хоча, як ви перед цим сказали, 90% бізнесу – це в тому числі і порти Миколаївщини, які велику частину ВВП нашого міста складали.
Мені здається, ми зараз розчарували миколаївців, тому що вчора певне натхнення, власне, відчули жителі міста.
Мені не хочеться давати таких порожніх надій людям, тому я досить скептично ставлюся до цієї ідеї. Але так само, як і багато хто з миколаївців, щиро сподіваюся, що в найближчий час Миколаїв розблокують і наші порти зможуть працювати.
Тобто розблокують безпосередньо Збройні Сили України.
Так.
І така можливість працювати.
І тоді ми зможемо нормально працювати у вільній країні.
Добре, Дмитро Володимирович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Ну і разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.